Солдат Зе Ес У навів ракети по власній бригаді, щоб заробити грошей по своїх товаришах, з якими ще вчора радів та зустрічав труднощі. Втім, зрада йому здалася вигіднішою, і він пішов на крок, який не можна пробачити. Завдав горя рідним побратимів. Саме під час чергової наводки його затримали бійці Ес Бе У. А як із ним вчинили далі у випуску. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Ес Бе У затримала солдата-зрадника, який наводив рашистські ракети по власній бригаді Зе Ес У. Агентом рашистів виявився зовсім молодий двадцятидворічний оператор безпілотних систем однієї з бойових бригад Зе Ес У, яка тримає оборону на Краматорському напрямку. За даними Ес Бе У, контрактник був дистанційно залучений до співпраці сорокалітовим Дмитром Павловичем, кадровим співробітником Еф Ес Бе. Цитую. За матеріалами справи зрадник зливав ворожому спецслужбісту локації свого підрозділу Бе Пе Ел А, який займався коригуванням вогню по рашистах, що атакували Часів Яр. Так йдеться у повідомленні. Зазначається, що окупанти планували використати цю інформацію для ударів по позиціях українських дронщиків, які заважали прориву військ Р Ф до міста. Також агент намагався передати Еф Ес Бе координати інших підрозділів Зе Ес У у районі Часового Яру. Військові контррозвідники Ес Бе У завчасно викрили зрадника і завдяки цьому запобігли ворожим ударам по локаціях українських військ. Після документування злочинних дій рашистського поплічника було затримано, цитую. За даними слідства, фігурант потрапив у поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі в рашистських телеграм-каналах, де підтримував війну Р Ф проти України, вказали у службі. Так, під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ворога. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Також Служба безпеки України затримала у Харкові зрадника, який наводив російські ракети на своїх побратимів по службі та готувався втекти до Р Ф. Ним виявився нещодавно мобілізований сорокап'ятирічний мешканець міста, якого у серпні цього року дистанційно залучила до своїх лав воєнна розвідка Р Ф. За вказівкою рашистів він мав скоригувати повітряний удар по одному з підрозділів своєї бригади Зе Ес У. За це йому пообіцяли допомогти втекти до Р Ф, де він мав вступити до лав ворожої армії. Ес Бе У встановило, що, виконуючи завдання, чоловік позначив потрібні ворогу локації на Google-карті. Зокрема, він провів розвідку бойових позицій української Пе Пе О, щоб допомогти загарбникам обійти її під час чергової атаки. Цитую: за інструкцією воєнної розвідки Р Ф, перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до визначеного місця на передовій, а окупанти створити для нього коридор для переходу лінії фронту. Так зазначають у дописі. Втім, співробітники Ес Бе У На випередження і затримали зрадника на етапі підготовки до втечі. Позиції українських військ убезпечили, чим повністю зірвали план рашистів. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для зв'язку із рашистською спецслужбою. Наразі зраднику оголосили підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Крім цього, стало відомо, що Служба безпеки України повідомила про затримання демобілізованого строковика Зе Ес У, який почав працювати на військову розвідку Ерефії. Йому оголосили про підозру у державній зраді. У поле зору воєнної розвідки Ер Еф молодик потрапив через своїх батьків, які проживають на тимчасово захопленій частині Запорізької області та співпрацюють з рашистською спецслужбою. У травні цього року він звільнився у запас та оселився в обласному центрі. А згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник триста шістнадцятого розвідцентру Головного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф, більш відомого як Ге Ер У, що базується у Севастополі. Особу окупанта вже встановлено співробітниками Ес Бе У і зазначається, що фігурант допомагав представнику Генштабу Зе Ес Ер Еф у проведенні підривної діяльності проти України. За дорученням куратора підозрюваний мав відстежувати маршрути пересування, види та орієнтовну кількість військової техніки Зе Ес У, що рухалася на запорізькому напрямку. Потім за завданням Ге Ер У Ер Еф зрадник почав обходити прифронтове місто, де приховано фіксував локації підрозділів Зе Ес У та мостів, якими вони рухаються у напрямку передової. Спочатку чоловік надав інформацію про військову частину, у якій до травня двадцять четвертого року проходив термінову службу. Підозрюваний передав ворогові координати розташування полігону, особового складу, військових, місць дислокації та зберігання зброї. Потім він розпочав збір інформації про розташування військових підрозділів та техніки сил оборони, залучених до оборони Запоріжжя та області. Зібрані розвіддані передавав через месенджери як повідомлення із додаванням скріншотів з Google Maps. Ворог планував використати агентурну інформацію для підготовки ударів по силах оборони з використанням керованих авіабомб, дронів камікадзе та важкої артилерії. Служба безпеки спрацювала на випередження і затримала агента на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкта. На місці події в затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з своїм кремлівським куратором. Тим часом повідомляється, що Служба безпеки нейтралізувала агентурну групу воєнної розвідки Ер Еф, яка діяла на правобережжі Херсонщини. До складу ворожого осередку входила подружжя та їхній спільник, які шпигували за силами оборони. За даними слідства, сімейна пара фігурантів збирала координати місць найбільшого зосередження особового складу та військової техніки захисників України. Для цього фігуранти регулярно обходили місцевість та приховано фіксували геолокації сил оборони. Якщо агенти виявляли військовий об'єкт, то намагалися встановити наявну там кількість воїнів та види озброєнь. За таким же алгоритмом Діяв їхній спільник. Після розвідувальних вилазок агенти готували звіти для свого резидента, керівника агентурної групи Р Ф. Ним виявився родич подружжя із Херсонщини, який на початку повномасштабної війни пішов на співпрацю із окупантами, а після звільнення частини території регіону втік до Краснодара, що в Росії. Перебуваючи на території рашистів, резидент діяв під керівництвом кадрового співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф. За вказівкою кремлівського спецслужбіста він дистанційно залучив до співпраці свого брата та його дружину із Херсонщини, а також місцевого жителя. Згодом пара агентів намагалася залягти на дно і під виглядом переселенців із Херсонщини переїхала до Одеси. Втім, кіберфахівці Служби безпеки задокументували злочинні дії агентурної групи і завчасно затримали всіх трьох її учасників. У них вилучено мобільні телефони з доказами комунікації з рашистським Г Р У. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує від дванадцяти років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Варто зауважити, що не тільки Служба безпеки України успішно знешкоджує ворогів, а ще й бійці Зе Ес У. Так, Сили оборони вшосте за вісім місяців успішно уразили групу окупантів під час навчань на полігоні. Як пише Форбс, йдеться про відкритий вогневий полігон у Запорізькій області на півдні України. А удар наносився ракетою М тридцять тридцять один із Ер Ес Зе Ве «Хаймарс», начиненою чотириста суббоєприпасами. Український розвідувальний безпілотник помітив близько п'ятнадцяти солдатів армії Р Ф, які тренувалися, і передавав координати підрозділам двадцять сьомої ракетно-артилерійської бригади, єдиного підрозділу української армії, що експлуатує пускові установки високомобільних артилерійських ракетних систем американського виробництва, йдеться у публікації. Зазначається, що ракета влучила прямо у ціль, і кількість ліквідованого особового складу окупантів може виявитися катастрофічною для цільового підрозділу. У виданні також акцентували, що рашистські війська регулярно проводять навчання на відкритому повітрі в межах досяжності найкращих американських ракет України. Ця ризикована практика відображає відсутність професіоналізму в рашистській армії. Ця динаміка працює проти українців. Вся Україна перебуває в межах радіусу дії рашистських безпілотників та ракет, але є набагато більше свідчень українських ударів по незахищених новобранцях рашистів, аніж свідоцтво рашистських ударів, вказується у статті. Можливо, винні недбайливі та недосвідчені кремлівські командири, але також можливо, що командирам просто байдуже, чи перебувають їхні стажери в небезпеці. Ну а наостанок зауважимо, що Франція готується до постачання Україні своєї першої розробки дронів «Камікадзе». Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню в соцмережі X. Цитую: успішні випробування першого французького боєприпасу із дистанційним управлінням, також званого дроном «Камікадзе». Відновлення суверенітету над цим ключовим сегментом для наших армій менш ніж за два роки, зазначив він. При цьому міністр анонсував постачання дронів в Україну і в наші війська найближчими тижнями. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!